Знаєте, я до цього працював в Академії фізичної культури, був там проректором, працював, і дуже багато і моїх вихованців, і спортсменів, з якими працював, вони також, знаєте, з двадцять четвертого лютого зі мною плеч оплеч стали, знаєте, так, на, і на захист. З перших днів ми змогли організувати передачу таку гуманітарну і мешканцям міста, і також допомагати військовим. Коли Північна Салтівка, кажуть, там поважна людина, там заслужений тренер знаходиться, і не могли би відправити тоді, ну, когось, хто зможе допомогти привезти туди е, їжу. Хлопці, які також доставляли волонтерську допомогу, коли розстріляли їх машину, е, і пулі пройшли просто насквозь. Із трьох чоловік, е, три, вони три майстри спорту міжнародного класу, і також, е, ну, знаєте, це дуже, дуже такі зворушливі моменти. Я навіть повертався, узнавав, як це проходило. Просто розстріляна машина. Кажу, а навіщо в них стріляли? Хто стріляв? Вони везли гуманітарну допомогу, там в них машина вся пропахла хлібом, і чому це проходить? І знаєте, мені печально, що я сам потрапив декілька разів в таке обставина, коли рядом з тобою ти їдеш, а тобі потрібно, у нас одне з питань, яке було дуже актуальне на початку війни, це заробітна плата, і я розумію, що я є підписантом, і мені потрібно видавати людям заробітну плату, а в Держпромі, де ми знаходились, в місці дислокації, не було ні жодного чоловіка, і, соответственно, не було і бухгалтерів, і нам треба було це евакувати, організувати довіз цих комп'ютерів і передачу повністю зарплатних відомостей, звітів, командирування спортсменам, які знаходились на той час у інших містах. І нам вдалося це зробити. І коли їдеш на Північну Салтівцю, а рядом з тобою приліт у машину, і мені кажуть, ні, треба повертатися, та кажеш, та ні, треба забрати бухгалтера для того, щоб видати заробітну платню. Це було десь місяць по тому. Приїжджає у нас Сівак Віталій, це заслужений тренер шорт-треку, який каже: Костянтин Володимирович, можна пожати руку? Я не знаю, як це ви зробили, але я двадцять восьмого лютого отримав Заробітну платню. Говорить, коли ми знаходилися у Польщі, колеги не отримали, а Харківська область і командировки отримали, і отримали, говорить, заробітну платню. Я просто в шоці. І наступний місяць, я не знаю, як вам це вдалося, у нас дев'ятий поверх, я говорю, я в бронежилеті, який важив вісімнадцять кілограмів, тому що у нас, як ви знаєте, в перші дні війни і був прильот в обласну раду, і в цей момент ми знаходились поруч, і я вам скажу, що було так, м'яко говоря, теж страшно. Відпрацьовував, знаєте, такі моменти, пов'язані з людьми, і треба було допомагати людям в більшій частині і дати якісь, знаєте, такі правильні вказівки, тому що було небезпечно. І приліти були по всьому Харкову, і по першу чергу була це безпека наших робочих.